Привіт, це 16-й день бігу. Зараз це таке предвідео тренувальне. Таке небо красиве, сонце гарне. Ну, гарний такий вечірній, уже такий в 6 годин десь, у 5 таке красиве небо. Я вставлю пізніше фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І вже за вихідні, я вам так скажу, вже так трошки облінився, трохи так розслабився, зараз так на позитиві біжу. І плюс-мінус, так знаєте, на радості, на веселі, з піснями, вперед з піснями. Ну і так, уже, знаєте, не так уж уже страшно, не така паніка перед бігом, що це знову бігти, знову треба оце в ліс брати, бігти, з зони комфорту виходить, бо я трошки був сміхом розігрітий. Ну, тобто розсміявся трошки на веселі, таке, знаєте, ніби як під алкогольним станом після сміху. Таке трошки як сміхова ейфорія, тому був трошки таке, знаєте, ентузіазм і вже легкіше було. І, коротше, вже почав бігти, і оце, що відпочив за 2 дні, то вже легше бігти. Я вже не так сильно відчуваю цю відстань. Ну, і відчуваю, і, ну, при цьому ще й тяжко бігти. Тому я якраз нормально, з нормальним темпом пробігаю цю відстань. І тому ще залишились сили з попередньої неділі, із позапопередньої. Ну, сили є. І, коротше, тут недавно біжу в лісі і дивлюсь, дівчина біжить. Ну, така гарна, красива. І, коротше, вона щось там улибнула, щось, і я улибнувся. Думаю, біжу, коротше, так за голову взявся, думаю, це, звісно, красуня, така вона нічогенька. Думаю, а коли я колись зустріну таку, щоб там познайомитись, наприклад, а не в лісі тільки якийсь там красунь бігунок бачити, чи бігунок, чи бігунців, як їх можна назвати, бігуні, бігуній. Щоб тільки не в лісі таких бачити, а колись там познайомитись. Таких я не бачив в місті. Чогось я в лісі тільки таких бачу і все, в житті не попадаються. Ну, коротше, це вже не по сігмовські розмови. Про жінок почали балакати. А перед цим я казав, що ще є сили із-за того, що я перед цим тренувався, там попередні дні бігу записував, і тому є сили бігти, і тому я ще не дуже вийшов з форми за вихідні, я тільки відпочив все. Тому ще залишилась сноровка оця. І, ну, коротше, ще є сили і легше бігти, ну, в кайф бігти, в кайф преодолівати цю відстань. Тому вийшла ось така розмова на цьому відео. Щас на фоні відео. І дякую за перегляд. Всім гарного дня. Працюємо далі.